А що, якщо головний розвідник України проживає в будинку не лише так званого короля обналу, а й тих, хто своїми діями фактично визнає анексію Криму? Вітаю! Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Slidstvo info». Сьогодні я розповім вам про ще одну таємницю будинку, в якому живе помічниця президента Марія Левченко та головний розвідник країни Кирило Буданов. Російську таємницю. Минулого тижня наша редакція випустила розслідування про секретний будинок, у якому жила сім'я донедавна заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі та помічниці президента Зеленського Марії Левченко.
Ми також з'ясували, цей паспорт закордонний.
Також мої колеги з'ясували, що Олександр Гогілашвілі при цьому може бути одночасно й громадянином Російської Федерації.
Він отримав його у 2012 році. Термін дії 10 років. У російських
Агресія з боку Росії триває, і ми маємо діяти швидко та рішуче.
З ними мешкав ще один чоловік, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Ворог отримує відсіч, тільки но використовують для безпеки охоронюваних осіб.
Як розповів він нашим колегам, довелося переїхати до друзів на час ремонту.
З авто виходять кілька чоловіків.
І поки голова ГУР мешкав там, задля його безпеки вживали чималих заходів.
Там проживає ще хтось. Хтось, кого охороняють ще серйозніше, ніж помічницю.
Територію обстежували кінологи з собаками, а сам розвідник їздив кортежем на номерах прикриття.
З воріт виїжджає чорний Вольво, а Нісан рушає за ним.
Воно й не дивно, зважаючи на те, що вже одного разу на Буданова через його діяльність було вчинено замах.
Вольво також на номерах прикриття.
Але ж кому належав будинок, де мешкало стільки топ-посадовців?
будинку, давайте ще раз поглянемо на власника цього будинку. Для чого йому
Мені відома ця особа. Публічно я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, в чому його звинувачували. Проте цю особу пов'язують з незаконним обігом готівки, скажімо так.
Зокрема.
Обнал.
Біля Левченко орендує.
Маєток у Хотові, де ми показали, як живуть Гогілашвілі, Левченко і Буданов, належить офіційно екс-дружині В'ячеслава Стрелковського Діані.
До центру столиці звідси можна дістатися за півгодини. На території належить людині на ім'я Діана Стрелковська.
Стрелковський добре відомий у вузьких колах та фігурував у медіа як головний бенефіціар податкових скруток у Києві.
Якщо ми кажемо про скрутку, то вона може бути виключно злочином. Бо ми знаємо, що, точніше, той, хто це робить, він знає, що він підробив документ, і він знає, що він використав підроблений документ. Все, це склад двох злочинів: підробка документів або посадове службове підроблення і 209 легалізація здобутого злочинним шляхом.
В'ячеслав Стрелковський розлучився із Діаною ще у 2014 році. Здавалося б, минуло 7 років, люди могли почати нове життя. Втім, нам вдалося з'ясувати, що вони й досі тісно пов'язані. Так, В'ячеслав Стрелковський мешкає у маєтку в Козині, який належить фірмі екс-дружини.
Козин, передмістя Києва. Цей маєток офіційно належить фірмі Діани Стрелковської, колишньої дружини В'ячеслава та власниці будинку в фото компанії фігурували в величезній кількості кримінальних проваджень.
Також колишнє подружжя пов'язане спільним бізнесом. Низка компаній, де власниками в різні періоди були Діана чи В'ячеслав, фігурують у десятках кримінальних проваджень.
От, і ці провадження там беруть початок від 2010-х умовно, і зараз починають з'являтися
Ці справи переважно стосуються податкових схем і ухилення від сплати податків.
Тим часом наш матеріал про будинок повен топ-посадовців вже переглянули понад 250 тисяч разів. Якщо ви досі цього не зробили, то переходьте за цим лінком. І щоб не пропустити наші найновіші викриття, підписуйтесь на наш канал. Та є іще дещо. З власних джерел ми отримали інформацію, що Діана Стрелковська 7 липня 2015 року отримала паспорт громадянки Російської Федерації. В цей же день отримав паспорт РФ і В'ячеслав Стрелковський, обидвоє в анексованому Криму. У нас є довідки, які вони подавали на отримання російського громадянства. Там В'ячеслав і Діана Стрелковські зазначають, що досі перебувають спільно у шлюбі. До того ж, кількома роками пізніше, в один і той самий день Стрелковські також отримують закордонні паспорти громадян РФ.
Тому тут головне питання, де фактично проживала людина. Перше, бо якщо, прикладом, вона проживає на підконтрольній території, прибуває туди, отримує там документ так званий, прибуває назад, це вже ми кажемо, що це вона свідомо отримала, бо вона могла без нього обійтися, так, об'єктивно. Якщо вона там проживає і вона його отримала, ну, з точки зору нашого права, ну, вона нібито змушена це отримувати.
У Криму в Діани Стрелковської залишилася нерухомість. Відповідно до українського реєстру, це лише невеличка земельна ділянка площею 4 сотки у курортному містечку Гурзуф поблизу Ялти. Однак це далеко не все кримське майно Діани Стрелковської. Як ми встановили з отриманого нами судового рішення, наприкінці 2012 року вона придбала також будинок площею понад 430 квадратів у 10 хвилинах їзди від моря. За півроку Стрелковська вирішила його реконструювати та збільшити площу до майже 500 квадратних метрів. Але після анексії Криму Росією Діана Стрелковська зіткнулася з проблемою, що російська реєстраторка відмовилася збільшувати площу будинку в документах. Тому наприкінці 2018 року Стрелковська сама подає до окупаційного суду в місті Ялта на окупаційну ж владу. Вже в січні 2019-го Стрелковська програла так званий суд. На засіданні присутня була її адвокатка. Тим не менш, відповідно до даних російського кадастру, площу будинку їй все ж таки збільшили. Окрім цього, як нам вдалося з'ясувати, вже після анексії Криму у 2018-2019 роках Діана Стрелковська, схоже, встигла на себе зареєструвати кілька земельних ділянок загальною площею понад 30 соток та вартістю понад 160 тисяч доларів. Але це не все. Стрелковська, схоже, неодноразово відвідувала анексований Крим. Ми отримали інформацію про низку перетинів адмінкордону між Херсонською областю та півостровом. Для цього Діана Стрелковська використовувала паспорт громадянки України. А з Криму Стрелковська літала у Санкт-Петербург та Москву, використовуючи для цього вже російські документи.
Для переміщення півостровом Стрелковська використовувала два автомобілі – «Шкода Октавія» та «Мерседес». Обидва зареєстровані за російським законодавством. Як нам стало відомо, нещодавно, а саме цього року, Стрелковська продовжила страховку для другого автомобіля. З 2015 року Стрелковська неодноразово порушувала правила дорожнього руху. Ми отримали інформацію, що її штрафували за перевищення швидкості руху у Криму. Та чи свідчить це про те, що таким чином Стрелковські фактично визнають окупацію українського Криму Росією? За словами колишнього представника президента України з питань Криму, є низка випадків, коли отримання документів не уникнути. Та це не може вважатися порушенням. Та, схоже, це не він.
Головне тут визначити, де людина справді проживає. Якщо вона проживає на материку, без питань, отримання документу – це є фактична колаборація. Це для неї проблема, тоді це неправомірне отримання так званого документу, тому цей документ цій людині не потрібен для того, щоб відвідувати окупований півострів тимчасово. А тому вона його отримала не вимушено, а вже, як то кажуть, на власний зиск. Тут є різниця.
Чому це важливо? Як ми вже згадували, Діана Стрелковська здавала в оренду свій будинок у Хотові сім'ї помічниці президента Марії Левченко та екс-заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі. З ними там також проживав головний розвідник України Кирило Буданов. Чи нормально, що керівник української розвідки проживав у будинку громадян країни-агресора, які фактично визнають анексію Криму? Чи міг знати Буданов про це, якщо він вже і так знав про скрутки? Чи перевіряли у головному розвідувальному управлінні будинок, у якому живе їхній очільник? Та чи розуміли, які ризики це може нести? Навесні цього року з'явилася інформація про те, що Рада національної безпеки та оборони готує список так званих скрутників, аби потім накласти на них санкції. Про це повідомляло кілька українських медіа з посиланням на власні джерела та згадував і навіть сам президент.
Ми будуємо сьогодні країну, яка не чекає, як це було раніше, тільки на санкційну політику інших держав, ми їм вдячні, тим не менш, країна, яка самостійно захищає свій суверенітет і внутрі країни також, яка сама проводить потужну санкційну політику проти пропагандистів, проти контрабандистів, проти кримінальних авторитетів, ворів в законі, скрутчиків податків, спиртовиків, їх достатньо багато.
Але зрештою ця ідея так і зависла, мабуть, в повітрі, і список скрутників не був проголосований, хоча Стрелковський, ймовірно, міг до нього потрапити. Чи достатньо заходів безпеки використовується для охорони головного розвідника України, якщо він проживає у маєтку, що належить громадянам Російської Федерації, які фактично визнають анексію Криму?
І особливо, якщо врахувати, що співмешканцем Буданова є теж, ймовірно, громадянин Росії. Своїми думками діліться з нами у коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео. А якщо вам подобається те, що ми робимо, то не забудьте підтримати нас на Патреоні.